Певно, ви чули, що ми використовуємо всього 10% нашого мозку. Звісно, це неправда, але в це дуже легко повірити, як і в будь-що, якщо воно повторюється багато разів – в тіктоці, в розмові з друзями або в текстах в ЗМІ. Зараз ми спробуємо пояснити, як і чому це працює. Привіт! Мене звати Христина. Це nauka.ua і наш проект «Наука проти пропаганди», де ми розповідаємо про когнітивне упередження, як вони спрощують не тільки наше життя, але й роботу пропагандистам. Нам притаманні певні системні помилки мислення, які суперечать раціональності. Це і є когнітивне упередження. Ми схильні до когнітивних упереджень, бо вони дозволяють мозку швидко приймати рішення. Позбутися їх ми не можемо, але можемо їх відслідковувати. Коли ми віримо в те, що було сказано багато разів, це когнітивне упередження під назвою «ефект ілюзії правди». Перший експеримент, який дослідив цей ефект, провели вчені з університету Темпл та Віланова ще півсторіччя тому. Для студентів підготували правильні та хибні твердження з 10 галузей – історія, наука, спорт та інші. Наприклад, твердження було таким: Ернест Хемінгуей отримав Пулітцерівську премію за роман «Старий та море». Це правда. Або що літій – найважчий з металів. Це неправда, він найлегший. Студенти мали вказати, які твердження є правильними, які хибними за допомогою балів від 1 до 7. Деякі твердження, як правильне, так і хибне, повторили 3 рази. Дані експерименту свідчать, що з кожним наступним разом повторення тез учасники ще більш набували впевненості, що це може бути правдою. Так вчені довели, що чим частіше повторюється теза, тим більше вона здається правдивою. Так само робить і російська пропаганда. Наприклад, вона повторює, що в Україні панує нацистська ідеологія, але у нас рівень антисемітських злочинів, які були зафіксовані, набагато нижчий, ніж, наприклад, у Франції. Але це не спиняє російських пропагандистів та політиків поширювати цю тезу як всередині Росії, так і за кордоном, у тому числі на засіданнях ООН. Ця теза і досі шириться проросійськими ЗМІ в Україні та Європі. Незнайомі з Україною люди можуть почати замислюватися. Якщо вони так часто чують про це, то це може бути правда. Але від нескінченного повторення, звісно, це не стає правдою. Так працює когнітивне викривлення, ефект ілюзії правди. Вчені також стверджують, що цей ефект посилюється, коли ми втомлені та коли нас щось відволікає. Щоб зменшити ризик потрапляння під цей ефект, ми маємо аналізувати, звідки, від кого та коли саме з'являються повторювані меседжі. Ми також маємо розвивати критичне мислення та завжди перевіряти інформацію. Не допомагайте пропагандистам дурити себе!